Учимося правильно називати державні символи.
Українська мова незалежних. І незалежні повинні знати, як правильно говорити про головні символи державного суверенітету: тризуб або тризуб. Один з найдавніших національних маркерів, родовий знак Рюриковичів, емблема, що з'являється на монетах Володимира Великого, символ, який успадкував Ярослав Мудрий, а згодом Володимир Мономах, герб у добу українського національного відродження, великий і малий герб Української Народної Республіки на чолі з Михайлом Грушевським, а ще Української держави часів Гетьманщини 1918 року і, звісно ж, незалежної України. Але як все-таки правильно вимовляти? З наголосом на перший склад чи на другий? Трішки спойлеру. Мовознавці досі остаточно не визначилися. Майже в усіх сучасних словниках зафіксовано лише форму тризуб. Але одне з найбільш фахових видань, орфоепічний словник української мови, пропонує подвійний наголос: тризуб і тризуб. Варто зауважити, складні слова, першим компонентом яких виступає числівник «три», дуже часто мають наголос на першому складі: тривірш, тризвук, 30. Але, наприклад, триніг, тричлен. Важливо, у словниках Бориса Грінченка, Євгена Желехівського двоскладові складні слова з першим компонентом «три» подаються виключно з початковим наголосом. Триконь, тобто трьома кіньми. Трикут, трикутник, триніг, трип'ять, значить 15, тричлен. На жаль, у дорепресійних виданнях лексема «тризуб» не зафіксована, є тільки тризубець, у якій наголос досить давно перемістився з початкового складу на серединний, як і в інших трискладових словах. Триніг, але триніжок, трикут, але трикутник. І лише в практичному російсько-українському словнику Григора Сабалдиря, виданому в 1926 році, з'являється тризуб з очікуваним наголосом на перший склад. У виданнях радянського часу бачимо лише варіант тризуб. Академік НАН України Віталій Скляренко переконував, назва герба має звучати з наголосом на першому складі, бо, по-перше, це характерна українська вимова, по-друге, вона вказує на давність слова та його міцне історичне коріння, а також підкреслює важливість числа 3 в назві державного символу. Далі гімн. Головний камінь спотикання – форма родового відмінка однини. Немає кого чого – гімна чи гімну. Українська мова вимагає до слів чоловічого роду, що називають абстрактні поняття, а гімн – це абстракція, бо ми не можемо до нього доторкнутися, додавати закінчення «у» або «ю». Тому правильно сказати «чую наснажену спротивом мелодію гімну».
Перехоплює подих від значень слів гімну України. Музика українського гімну стала символом нескореності. Але варто бути дуже обережними із синонімічним словом «славень», адже воно є винятком. У родовому відмінку однини з'явиться закінчення «я». Слова нашого славня стали пророчими. Разом з останнім подихом з його вуст злетіли слова українського славня. На противагу правильно говорити немає кого чого прапора, а не прапору, адже це конкретний предмет. І за правилом до іменників чоловічого роду, що називають конкретні поняття, в родовому відмінку однини потрібно додавати закінчення «а», «я». З розпалом війни весь світ замайорів кольорами українського прапора. Найбільше бажання людини, що рятується від окупації, побачити порух синьо-жовтого прапора. Також маємо безліч синонімів до слова «прапор»: стяг, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Ось де закарбована Україна для Володимира Сосюри. Знамено, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Так зізнавався в любові до України Василь Симоненко. Коругва або корогва. У вас ще на спідниці не перешили ваших коругов? З докором звертається Ліна Костенко до українців, що забули про боротьбу за існування держави. Штандарт. Замайорів на небосхилі штандарт Хмельницького полків. Так згадує славетну історію України Олег Крушельницький. Отож закарбуйте українське слово в серці й на вустах, бо мова – це наша незалежність.